Вітаю вас, шановні друзі! В мене в руках електронний органайзер 2003 року. І, вочевидь, багато в кого були такі до епохи мобільних телефонів. Чому ми сумуємо за технікою, музикою та фільмами дитинства? І чи дійсно ностальгія – це порятунок або ж пастка мозку, який не хоче дорослішати? У цьому відео наукове пояснення нашої прихильності до минулого і що в цьому може бути гарного, а що поганого. Але спершу я запропоную тобі поставити лайк до цього відео та підписатися на канал, якщо тема дійсно цікава. Ностальгія завжди була тією темою, яка об'єднувала і роз'єднувала покоління. Спочатку ми не розуміли в цьому старших. А тепер і самі залипаємо на кадрах із нульових та десятих. Особливо це стало відчутним у війну. Людям потрібні символи, і одним із таких символів є виконавець Кузьма Скрябін. Його пісні, старі фотографії, випускний, місця щасливих людей вже самі по собі є досить ностальгічними.
Якщо навколо тебе колір червоний, значить все нормально, ти живий і здоровий.
Спогади стали способом повернутися до мирних та спокійних часів, хоча би подумки. Але чому все ж таки наш мозок вперто не відпускає минуле? Яке цьому є наукове пояснення? Про це далі у відео. Як часто ти відчуваєш ностальгію? Напиши у коментарях. Під час приємних спогадів мозок активує певні нейронні зв'язки, що призводить до вивільнення дофаміну, а також інших нейромедіаторів. Це складний процес, у якому бере участь гіпокамп, префронтальна кора та мигдалина. Виходить приблизно так. Спогад активує ланцюг нейронів, що зберігають інформацію, зміцнюючи зв'язки між ними. Вивільняються нейромедіатори, які пов'язані із системою винагороди та задоволення. Саме тому ми так любимо пригадувати щось приємне і повертаємося до цього знову і знову.
Знайомі та улюблені образи пов'язані із відчуттям безпеки, кажуть психологи. Саме тому ми повертаємося до старих передач, кіно, серіалів та музики. Для тих, хто не проти здійснити маленьку подорож у минуле, я пропоную на своєму каналі відео, яке присвячене ностальгічному ЗОЖ, як тримали форму наші батьки у 90-х роках та в період Радянського Союзу. Але звідки все ж береться переконання, нібито раніше було краще? Річ в тому, що наш мозок активніше концентрується саме на хороших спогадах, а погані ніби оминає, і вони лишаються за кадром. Ще одна причина – це те, що в юності та дитинстві ми звикли більш райдужно сприймати світ. Минуле залишає для нас прості та зрозумілі образи, які допомагають сформувати своєрідний культурний код. Він важливий для пошуку своїх та обміну інформацією. Спогади – це велика частина нашої ідентичності, і без неї ми вряд чи були би собою. Але існує і зворотний бік, залежність від минулого, яке фахівці називають nostalgia addiction. Важливо знайти баланс між минулим та теперішнім, використовувати ностальгію як джерело вироблення серотоніну, але не тікати у спогади. Життя – це не касета, і його не перемотаєш. Наше дитинство було класним, але ми змінюємося і змінюється світ довкола нас. Наші спогади – це ніби жувальна гумка Лавис. Солодко, але недовго. Однак для щасливого життя нам потрібно постійно отримувати нові враження. Якщо вам більше 30 років, але ви хочете знайти нове хобі і не знаєте, як це зробити, не маєте ідей, будь ласка, подивіться відео на моєму каналі. Шановні глядачі, я закликаю вас підписатися на канал, якщо тематика моїх відео вам дійсно цікава. А також за бажання підтримуйте мою діяльність донатом. Посилання для цього я наводжу вище в шапці профілю.